Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні сьоме травня, деревоподібний піон у повному розквіті. Як і обіцяла, я вам його презентую сьогодні. Гляньте на цю красу, гляньте на цю велич і неперевершеність палітри. Які розмальовки на пелюстках, як він пахне і скільки бджіл прилетіло сюди поласувати оціми пилочками, які знаходяться на тичинках, і нектаром, який виділяє ця квітка. Гудуть. Чудово, неперевершено. сьоме травня у повному розквіті стоїть цей прекрасний кущ. І знаєте, в нас пасмурна погода. Ось так от. В хмарах небо і періодично дощить, то я надіюсь, що в цьому році квітування буде дещо довше, адже на сонці вони дуже швидко перецвітають. Тож, дорогі друзі, на цій оптимістичній ноті бажаю всім вам гарного дня. Хоч важко в наш час говорити про щось гарне на тлі отакого безчинства, що твориться в нашій країні, на тлі оцього ворожого нападу. Дорогі друзі, все ж таки я вам хочу побажати мирного неба над головою, хочу вам побажати цвітіння ваших садів і умиротворення ваших душ. Нехай прийдешній день принесе всім нам щось хороше, мир, злагоду, любов. І кінець кінцем, щоб ця ворожа навала припинилася. Дорогі друзі, ще раз подивимося на цю красу, подякуємо, що у нас вона є. Ну і чекаємо наступних відео. Кому сподобалося, поставте неодмінно лайки, напишіть відгуки. Чекаю на вас. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.
У своєму весняному саду.